Дві жінки та 40 військовозобов'язаних чоловіків за 2 дні оновили свої дані згідно з новим законом про мобілізацію. Чи є черги на отримання послуги у ЦНАПі та яка ситуація біля місцевого ТЦК, дізнавалась Альвіна Абрамчук.
Оновити свої дані військовозобов'язаного Віктор Цемко прийшов у ЦНАП.
Був вибір або йти в ТЦК, мені сказали, що там величезні черги, а тут нема. В принципі, я прийшов, так і є четверо людей буквально. От зараз я вже черга підходить.
А от Анатолій Паскар вже оновив дані теж у ЦНАПі.
5 хвилин назад прийшов оновити дані в ТЦК. Оновив швидко, черги не було взагалі.
У ЦНАПі на оновлення даних для військовозобов'язаних на одну людину потрібно від 5 до 7 хвилин.
Вчора, звичайно, у нас було перезавантаження, бо було орієнтовно десь 50 військовозобов'язаних, які звернулися в ЦНАП для оновлення своїх даних. Ми прийняли тільки 23 військовозобов'язаних, оновили їхні дані. А сьогодні, ви бачите, все стабілізувалося, все вирівнялося, система працює майже ідеально, немає жодних зауважень. Вчора було 2 жінки. Вони медики, вони прийшли оновити свої дані.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.